Вона займається тим, на що не кожен чоловік зважиться. Ця жінка тисячі разів бачила землю із висоти пташиного польоту.
Всю жизнь меня небо тянуло, мне хотелось летать. И начиталась фантастики, и захотелось попробовать себя где-то в авиацию.
Парашутистка із величезним досвідом Наталія Логінова має за плечима 2,5 тисячі стрибків. Вперше справжній адреналін вона відчула у 77-му році під час першого стрибка. Однак більше запам'ятався стрибок другий.
У меня на втором прыжке ноги так трусились, что я их еле <laughs> держала руками. А когда встала, то вообще были ватные. Первый и последний раз в жизни я поняла, что такое ватные ноги. Я не могла встать. Меня так поставили и вперед. Мне хватило, наверное, прыжков 15-20, чтобы я уже себя спокойно в воздухе чувствовала, чтобы я начала видеть землю, какие-то действия уже осознанные в воздухе, то есть уже свободное падение, уже управлять телом.
Пані Наталія підрахувала, що за 2,5 тисячі стрибків у неї назбиралось понад 24 години вільного падіння. Вона була у збірній команді України, брала участь у міжнародних змаганнях, має титул чемпіонки області.
Хорошо, что тогда было все бесплатно, кормили нас, одевали, бензин был бесплатный, поэтому прыжков было много. Прыгали мы где-то прыжков по 200 в год. Можно было каких-то результатов добиваться.
Зараз пані Наталя не стрибає за станом свого здоров'я, однак дуже сподівається, що найближчим часом таки зможе зайти до літака із парашутом за спиною. Поки ж ось уже 23-й рік вона готує до стрибків молодих парашутистів, таких як вона, сміливих дівчат, закоханих у небо, каже, у неї не бракує.
Якщо перший раз, то це не зрозуміло спочатку, де ти. Дуже тихо і якось по-іншому. Ну, потім вже в звичку входить, вже не можу без адреналіну.
За практики Наталії Логінової були випадки, коли після підготовки люди, стоячи перед самим літаком, не змогли перебороти страх і відмовлялися стрибати. На це вона реагує спокійно, мовляв, кожному своє. Але запевняє, хвилина чи кілька хвилин у небі ні з чим не порівняти.
Тут всего-навсего надо сделать шаг, где-то себя преодолеть. Но мужчина это должен изначально, это должно быть его суть, что он способен сделать шаг.
Іван МАРЧУК, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».